Вітаю вас, канал Суть діла. Сьогодні в цьому відео я покажу, як знайти плюс, а як знайти мінус на U S B кабелі. Значить, знайшов я такий кусок, лежав без діла, і знайшов другу частинку. Це у нас тайпсі. Ну і постало питання, де шукати плюс, а де мінус, щоб там не замкнуло нічого. Так, візуально дивіться. Беремо в руки кабель. Червоний провод — це завжди у нас плюс. Що на цій стороні, що на цій стороні. Потім далі дивимось. Ощупуємо оці остальні. Вони у нас тонкі. Червоний такий більш-менш товщий. І сірий товщий. За ці, що три залишилися. За зелений, жовтий і білий. Возможно, це і є, ну плюс, то понятно, це і є плюс, а сірий це, мабуть, і є мінус. Так, ідемо далі. Якщо у вас є мультиметр, включаємо на прозвон. І обично е, в U S B штекері края це теж плюс і мінус. Знаходимо контакти, там вони внутрі. І по очереді починаємо шукати. Тобто, якщо це плюс червоний, то понятно, що це мінус. Ці два ми в сторону загинаємо, зелений і білий. І треба удостовіритися, що червоний теж буде пікати. Якщо ми перший щуп ставили в праву сторону, то, то при другому замірі ставимо в крайню ліву ячейку. Так, нема контакта. Ще раз. Все. Вертаємося до засвоєння уроку. Якщо є мультиметр, прозванюємо. І пам'ятаємо, що крайня права сторона і крайня ліва — це і є наші плюси-мінуси. Друге, це візуально. От, наприклад, в цьому кабелі зелений і білий тонші, а плюсовий і мінус вони товщі. Це касається, до речі, не тільки зарядки тайпсі. Це і касається зарядки мікроюесбі. Ось, в принципі, все. На все добре. До побачення.